Я, коротше, буду ходити в дефолтному скіні, як ті самі китайці. Бо, вибачте, гарних скінів на Марішку мені ще не завезли. <laughs> Ну, типу, реально, у мене навіть ашок ніяких нема на неї. І, ну, я на ній відносно не так давно почала грати, але коли почала, то, типу, мені сподобалось, я не знаю, мені настільки зайшов її геймплей, ось прям дуже. І, ну, сюрприз-сюрприз, коли <laughs> ти починаєш грати на якомусь персонажі і у тебе це не виходить, то зрозуміло, що воно не буде тобі подобатись. Ой, вас тут двоє. Ніхуя собі. Ага. Ну, я не хочу, коротше, за вами, я обідалась. Ну, я не знаю, от мені прям настільки зайшло, це настільки гарний, витончений персонаж з витонченим геймплеєм, я не знаю. Угу. Тобі нормально? Тобі нормально? Ой. Ну, протупила. Ну, я така тупа, блін, клас. Ой.
Слава тобі, Господи. Так, треба закупитись. Ну, хоч так. Я не побачила, я по столу вдарила чи ні. Угу. Я така тупа, блін, клас. Як же добре бути тупою, ви не уявляєте. О. Ой.
Молодець. Гарно ти вмієш парфуми прожимати. Я одразу попереджаю, що <laughs> я якби її не мейню, і ну, якщо ви хотіли там побачити якийсь прошний крутий геймплей, то це відео точно не для вас, якби, ну правда. Біля данжу її нема. І тут її теж нема. Ну, скоріше за все, вона десь там. Ні. Ну, і так добре, і так непогано. Не знаю, чутно вам чи ні, але в мене зараз за вікном такий гарний дощ іде. І ну, до цього було спекотно, і після жаркої погоди дощ — це прям кайф. Воно ще так прохолодно, вітерець дує. Смакота. Я знову лагаю. Не постійно, як я хочу записати відео, вічно лагає, не знаю, прям. Я не побачила, хто то. Блін. В цирку хтось є? Є. А в сенсі? Не надо мене так більше водити, будь ласка.
Як же вона хотіла поїхати на американських гірках. Треба закупитись. Я дуже багато дивилась відео Гапса. Здається, я не помиляюсь, це бразильський блогер по Ідену. І він мейнить Марішку, і я не знаю, я його всі відео, які там є з нею, я прям всі передивилася, ті, що можна. Окей. О, це було гарне дзеркало. Супер.
Ой, не застрягай. Я взяла клаустрофобію собі в білді. Я сподіваюся, що вони дуже швидко ворота не відкриють. Ага, бачу. Чому це був не ТШ? Ну ладно. Ай, не встигла камеру відвернути. Ну, молодець. А Сурент буде? А Сурент буде? Сурент, давай Сурент. Я ж тебе не відпущу. Боже, от запам'ятайте мої слова. Кожного разу, коли ми будемо грати з вами в дуо, я щоразу буду розповідати, як я люблю Eversleeping і як ненавиджу, сука, Lakeside. Намалював картину? Ні, ще не намалював. Хтось іде рятувати? Здається, що йде.
Саджай пейнтера, а я поки піду подивлюсь, хто тут ще у нас де. First Officer. Ой, господи. Поки посаджу, не буду жаднічати, бо боюсь, що вирветься. Ну не будь какай. Можна я тебе покладу? Ага, та машинка. А чого вас тут так багато? Ага, ось ти де.
Ага. Боже, можна я буду нормальні дзеркала ставити? Можна хоча б раз? Ми йдемо на ці ворота. Ага, вони їх вже відкрили. Ну нічого. Так, і хто тут де? Парфа. Парфа, парфа. О. Бармен. І черлідка. Давайте я свого тімейта покличу <laughs> на допомогу. А, навіть так? І що це за промови? Мені цікаво. А вас тут двоє? Навіть так?
Ну, я повністю вже настакалась, це добре. Так, і хто тут де, що? Ага, бачу. Блін. Хотіла по гарному дзеркалу поставити, але не вийшло. Я бачила і у Гапса, і в Тіктоці стільки різних трюків, як типу, роблять різні приколи під час кемпу. Це прям дуже прикольно виглядає. Я б теж хотіла так навчитися робити, але, на жаль, поки у мене скіла на це не вистачає трохи. Так, парфа відлетіла. А ми їдемо закуплятись. Ага, і тут якраз папітер. А що в мене з гучністю? Нормальна гучність. А де? А, ти декодуєш? Серйозно? Чи біля машинки десь ти в шкафу? Ну ладно. Ура! Дякую, що пістолетів вже не буде. Я не знаю. Як я, блядь, просто я психічно хвора трохи, і тому мені, <laughs> по ідеї, повинно бути протипоказано взагалі на хантах грати, але тим не менш, <laughs> це якийсь вже вид садомазохізму, не знаю.
Хто там пістолетами стріляє? Хто там грається, а? Ти? А ну йди сюди. Well done. Як добре, що цей тиша пройшов, прям кайф. І я бачу. Ага. Денса, денса. А можна ти просто не будеш нікуди біжати і просто здався, ні? У мене трошки залагало, але нічого. Хі-хі. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на TikTok. Всі посилання є в шапці профіля. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я знаю, що <laughs> дзеркала я ще вмію ставити не дуже, і вони трохи каряві, але тим не менш я ще вчуся, я намагаюсь покращувати свою гру і, можливо, в майбутньому я її замейню. Я дуже хочу почати її мейнити. І плюс хочу купити їй Night Tides. От, блядь, для мене це найкращий скін у грі, в принципі. Коли я тільки починала грати, він якраз там заранився, і я ще така думала, блін, може купити? Але я тоді на ній не грала, я не вміла грати на Марішці, і думаю, ну, блін, ладно, не буду купляти. Нащо мені гарний скін на персонажа, на якому я не вмію грати, правильно? Правильно. А тепер я так жалкую, що я його не купила, що прям, не знаю, готова плакати, якщо чесно. <laughs> Ну, буду чекати рерана, а що робити. Тож, все, бувайте. Пока-пока.